До 200-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка лишилося ще півроку. Тим часом на Черкащині активно готуються до її відзначення.
Ця подія, вона неординарна, тому до неї ми почали готуватися не сьогодні, не вчора, а вже цілу низку років. Останнє десятиліття, можна сказати, вели предметну і конструктивну роботу. Найбільш, я відкидаю всякі політичні вподобання сьогоднішніх глядачів, які будуть дивитися чи слухати те, що я говорю, але найбільш конструктивним у низці цих підходів до вирішення підготовки до дня 200-ліття було розпорядження Кабінету міністрів 2004 року, підписане прем'єр-міністром Віктором Федоровичем Януковичем. Якщо подивитися на нього, що повинно було зробитися в Каневі до 200-річчя, надто багато чого зроблено. Не дивлячись, що ми кожного року мали якісь проблеми, які працівники місцевого самоврядування. Десь воно не стикувалося з можливостями держави, але ми йшли вперед, і сьогодні можна вже сказати спокійно, що от Успенський собор, який був записаний в тому розпорядженні, він зроблений на 99%. Навколо нього території також на 95% підготовлені, не то що підготовлені, а вже декілька років вони виглядять як достойні, комфортні куточки Європи, як куточки тієї країни, яка шанує свого кобзаря. Так, сьогоднішній останній рік перед 200-літтям, він не найсприятливіший з низки років, але і в ньому якби, ми виконуємо чимало добрих справ із можливостей наших. До кінця року нам надзвичайно є складні завдання, які ставить перед нами, поставив в своєму указі президент і розпорядження Кабінету міністрів. А сьогодні ініціює Сергій Борисович це завершення або доведення до якоїсь ступені готовності будинку культури з перепрофілюванням його під Шевченківський культурний центр. Наскільки нам це вдасться зробити, я не можу сказати, але те, що вже зроблено тут на горі Тарасовій, зроблено В центрі міста, де появилися куточки також комфортної Європи. Років два тому назад всі скептично ставилися до будівлі нового приміщення авто, ріка. Але сьогодні, якщо вже споглядати його з позиції 200-річчя, то це сучасна будівля, яка якби красить Канів і його вже гідно підводить до 200-річчя. Сьогодні ж та площа перекладена перед ним тротуарною плиткою. Сьогодні і далі пішли низка майданів зроблених. Всього не встигли, але я говорив всім, що рік Шевченка не завершується 9 березня. Тому повинні пам'ятати і на рівні держави, і ми всі, що і після 9 березня ми повинні працювати так, щоб сказати, що доводити Канів до рівня духовної столиці, яку ми інколи декларуємо часто, густо і не робимо нічого. А я знаю, що громада Канова, як би хто там не ставився до цього, робила все можливе, щоб так воно було.
Днями у Каневі відбулася всеукраїнська літературно-мистецька акція «Тарас Шевченко мовами національних меншин». Її проведенню сприяли обласні владці. Учасники спершу поклали квіти до підніжжя пам'ятника Великому Кобзареві та вшанували його пам'ять хвилиною мовчання.
Фігура Шевченка є тим найбільшим об'єднуючим фактором, який може об'єднати українців у розбурханому морі сьогодення. І тому і акція «Шевченко мовами меншин України», я думаю, саме одна із таких от акцій, яка дасть нам можливість відчути, що люди, не дивлячись на те, хто вони по паспорту, хто по своїй історії, чи євреї, чи татари, але вони живуть в Україні і є українцями, тому що Шевченко сьогодні це фігура інтернаціональна.
Творчу делегацію на Канівщині привітав генеральний директор Шевченківського національного заповідника Василь Коломієць. Він зазначив, що всеукраїнська літературно-мистецька акція «Тарас Шевченко мовами національних меншин» є однією з перших всеукраїнських заходів у рамках відзначення 200-річчя з дня народження відомого всьому світу поета. Знаменно, що його творчість знана далеко за межами України, а твори перекладено багатьма іноземними мовами та не втрачають своєї актуальності й донині. І сьогоднішня подія – ще одне тому підтвердження.
Завдяки наполегливості і насназі Левітаса Іллі Михайловича цей захід відбувається уже понад десятиліття. І дай Бог йому здоров'я, тому що, дивлячись на вас, я думаю, що якщо вірити, що Шевченко дивиться на вас, в нього душа співає.
Бажаю всім нам, щоб ми відновлювали для наших дітей, для наших нащадків, тому що ми ще пам'ятаємо твори Шевченка, якщо ми тут зібралися, щоб ми знову Шевченка відновили на цій землі, бо він був молодою, як сказав Василь Васильович, людиною, людиною, яка любила життя, любила свою землю. Я хочу побажати всім, хто долучився до цього прекрасного свята, розширювати його, збагачувати. Адже чверть населення України – це представники понад 130 етнічностей. Тому, я думаю, вам є куди розширюватись. І я думаю, що з кожним роком кількість учасників і барвистість цього дійства буде тільки розширюватись і збільшуватись. Я дякую всім небайдужим, хто сьогодні долучився до цієї справи. І прошу вас, тримайте сьогоднішній день в серці не тільки тому, що надходить 200-річчя Шевченка, а тому, що не було б Шевченка, не було б нас з вами, не було б таких, як ми є. І я вважаю, що твори Шевченка роблять набагато більше для розвитку української мови, української державності, ніж будь-яка державна програма.
Потому представники різних національностей 19 мовами світу біля підніжжя Великого Тараса прочитали безсмертний заповіт.
De-oi muri, mormânt săpați-mi sus pe o colină, unde-i stepa nesfârșită, scumpa Ucraină. Pe câmpiile întinse, Dniprul între dealuri, să se vadă, să se audă vuietul de valuri.
Та скалите над водата, Днепр и полята да се видят, да се чуват, как реве реката.
Elsem dostlar bolsun gerim, kendi avlaq erlerinde, Ukrainanıñ ol sevimlim, kendi izleri kekerinde.
Як памру, то пахавайце на Украіне мілай, пасярод шырокай сцепі вырыйце магілу, каб ляжаць мне на кургане, над ракой магучай, і каб слухаць, як віруе стары Днепр пад кручай.
Чун юратнӑ Украинӑн тӑприпе хуплайӑр, Тимӗскем ҫинчен ҫӗршывӑм курӑнса выртинче, ватӑ Днепр ахӑрни те уҫҫӑн илтӗнинче.
Көмендермен өлгенде тұйықты соған елдерге. Қазылсын қабырғам, ет қарғам Украинаның жерінде.
Upon a great mound high amid the spreading plain, so that the fields, the boundless steppes, the Dnieper's plunging shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar.
O güzel Ukrayna onıñ başında.
Ӕшкуй амалон, уӕд иумӕ бавӕрут нӕ зӕххы, Мадау, уарзын Украинӕ быдыры уӕрӕхы.
В te della mia bella Ucraina, che si veda.
I campi, il Dnipro con le rive, così oda il muggito del fiume stizzito.
Lorsque je steppes sans fin de mon Ukraine aimée, pour que je puisse voir les champs illimités, le Dniepr, ses rives abruptes et ouïr le fleuve mugissant.
У заході взяли участь студенти Канівського гуманітарного інституту Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Промовці були вражені не лише творчістю нашого кобзаря, а й гостинністю на канівській землі.
Я хочу поблагодарить всех жителей Киева, Канева и администрацию за то, что нам так хорошо нас встретили. Мы все подготавливались, ведь мы дружим национальное меньшинство много лет. И сегодня, когда вся страна чествует 200-летие со дня рождения Шевченко, мы сегодня с отрадой приехали, и просто трогательно все внутри у каждого. Вот. И я очень бы хотела, чтобы дружеские связи и не прекращались. Канев и Киев – это рядышком.
Ми на цій акції вперше. Нам дуже приємно, що нас запросили. Ми, звичайно, були в тому році, проводилась також акція до річниці Тараса Григоровича Шевченка. Ми ну, брали участь. Ось. І нас цього разу запросили як в ролі ведучих. Ми в захваті, ми перший раз в Каневі, нам дуже подобається.
У нас в Закарпатті багато національностей. Сьогодні у нас представлені венгри і словаки. З задоволенням дівчата приймали участь, читали слова великого Тараса Шевченка. Ну а ми, дует «Рідна пісня», наша якби творчість, це вона, ми надихаємося творчістю Тараса Григоровича Шевченка і можемо сказати, що слова Тараса – це зернини в золотих колоссях України. І наші пісні, ми стараємося співати багато про Україну.
На цій акції ми не вперше, і тому нам дуже приємно, що ми запрошують нас неодноразово. Дуже приємно бути на цьому прекрасному святі. І я хочу побажати, щоб це свято продовжилося багато-багато років.
Мне очень понравилось, меня так волнует. Я просто благоговею перед памятью великого украинского поэта, перед его талантом, донесение до людей идеи свободы, вольности, равенства и единства всех славян. Болгары очень любят Шевченко. Очень много переводов от стихов Шевченко и его современников, и поэтов XX века очень любят Шевченко и считают его образцом образцом воспевания вольности и единства.
Вдячний долі, що я потрапив на Шевченківські читання. Я в Каневі вперше, я в захваті від творчості Шевченка, яку відкрив для себе, ну, можна сказати, декілька років назад, починаючи з 20-го всеукраїнського конкурсу читців імені Шевченка. І я став лауреатом гран-прі цього конкурсу. Дуже відрадно, що творчість Шевченка, вона завжди у кожен час вона актуальна і актуальна для різних народів. І дуже радісно, що вірші Шевченка звучать різними мовами, мовами різних національностей. Це дійсно великі твори, і хай вони живуть вічно.
Я сьогодні розповідала вірш. Мені дуже сподобалося в Каневі. Це чудове місто. Тут було дуже приємно спілкуватися з національними меншинами, яких, виявляється, в Україні дуже багато. Дуже задоволена цією поїздкою і сподіваюся, що приїду сюди ще раз.
Ще 15 років тому я була однією з організаторів цієї акції. Ми розпочали її ще і в Музеї літератури у Києві, а потім і в спілці письменників багато разів проводили, і в музеї Тараса Шевченка, звісно, Тарас Шевченка мовами національностей. І тепер ми вже на Канівській землі. Мені дуже приємно чути цю молодь і бачити це, знаєте, як квіти серед нас усіх на цій землі.
Наостанок у музеї Шевченківського національного заповідника відбулися літературні читання. У них взяли участь близько 100 учасників, потому гостей ознайомили з експозицією музею.
Дана акція проводиться в Україні з ініціативи голови Ради національних товариств України Іллі Михайловича Левітаса. Ілля Михайлович очолює Раду національних товариств України 24 роки в Україні. За його плечима дуже багато акцій, які є авторські і які він заснував. І слава Богу, ці акції сьогодні живуть, діють і, скажімо так, розростаються в Україні. Дана акція, якій вже понад 10 років, підтримана Міністерством культури вже понад 5 років фінансово, і ми дуже тісно співпрацюємо саме з Міністерством культури. Починалося все, скажімо так, з невеликих камерних читань шевченківських. Точно так же, як створювалося товариство в Україні. Їх було менше, потім більше, більше, більше. Сьогодні ми нараховуємо понад 35 всеукраїнських товариств. І київських багато, які беруть участь в нашій акції. І починаючи з 10 осіб, на сьогоднішній день в сьогоднішній акції прийняли участь понад 95 осіб.
Десь 97-98. До Канева приїхало 96 осіб. Сьогодні, на превеликий жаль, у нас немає африканського товариства, а воно теж створене в Києві і теж читають Шевченка українською мовою. І я вам хочу сказати, що ця ідея, яку народила Рада національних товариств під керівництвом Левітаса, очевидно, як на мою думку, є я б сказала, сильнішою ідейною в Україні акцією. Тому що коли ми сьогодні шукаємо ту національну ідею, то де ж та національна ідея має бути, як не отут біля Тараса? Тільки тут вона має народжуватись. А сьогодні в такому суцвітті мов і всіх громадян України ми можемо сьогодні Європі показати цю красу отак воочію, як кажуть. Тому що нічого подібного я не знаю, чи є в Європі і чи є в світі. Тому ця красота, яка сьогодні прозвучала тут, в Каневі. Звичайно, такий захід не міг відбутися в Києві і тільки в Києві, без відвідин оцієї святої землі, без відвідин і без відчуття оцієї атмосфери, яка є саме тут, саме біля Тараса. Ви ж бачите, ми їх не могли відірвати звідти, <laughs> із цих круч дніпрових. І вони хотять, вони кажуть, це просто блаженство знаходитися тут. Тому ми дуже сподіваємось на те, що саме вона об'єднає якнайбільше і творчих сил. Сподіваємось на те, що акція буде мати довгий шлях, довгий розвиток і, звичайно, сподіваємось на те, що нас помітять не тільки Міністерство культури.
22 вересня вся Україна відзначила День партизанської слави. Це свято започаткували самі ж ветерани війни, аби всенародно вшанувати героїчний подвиг партизанів та підпільників, які не дожили до цього дня. Напередодні державного свята у Черкасах привітали живих та згадали про тих, хто загинув у боях. Ще дев'ятирічним хлопчиною Герман Кладо випадково потрапив до партизанського загону. Там був зв'язківцем.
Когда началась бомбежка нашей деревни, я выскочил с двумя братиками в руках, еще младше меня были. Одному было 3 годика, второму было 2 годика, вот так через годик. Бабушка сзади меня за рубашку уцепила, и вот мы трое бежали в лес, спасались от бомбежки. Прибежали, а там было два леса. Прибежали в один лес, а там уже кукурузник стоит, и уже люди из него вылазят в черных комбинезонах. Мы сразу поняли, что это уже не наши люди. И бабушка говорит: давай, Германка, она меня звала Германка, давай, Германка, побежим в другой лес, через дорогу опять.
Побежали мы в этот лес, а там примерно километр надо было через поле бежать. А через это поле проходила дорога еще, шла на торфозавод «Красное знамя». Мы только выскочили на дорогу, перешли, только успели перейти, и по нам из пулеметов как дали из деревни. Мы сразу упали и лежали. Только стали подниматься, опять по нам из пулеметов. По детям стреляли. Вот такое зверье там было. Но я не знаю, как этих людей. Ну, людьми да нельзя назвать. И так нас держали до темна. Вот считайте, это ровно в 4 часа бомбежка началась. Ровно в 4 часа. И вот до темна у нас держали на земле. Только поднимемся, и они опять по нам стреляют.
Усю війну хлопчина працював у підпіллі.
Я все время был дома, я был в подполье. Это была подпольная, у нас хата была с краю, у нас все время была партизанская явка. Все время к нам заходили. Поэтому я в партизанский отряд не мог попасть. Далеко было от дома все-таки, 20 километров партизанский отряд. А лес был недалеко, и там была партизанская точка, куда я ходил, отдавал сведения, которые мне передавала сестра, которая работала на железной дороге стрелочницей. И все эшелоны, которые шли, она все зафиксировала, а вечером мне отдавала, зашивала шапку мне, и я ночью носил сведения эти в лес. Еще один был случай такой очень тяжелейший был для меня. Надо было, группа партизан попала в окружение, в засаду. И расстреляли их. И один партизан, некоторые убежали, а этот не смог убежать. Он тогда взял гранату и подорвал себя, оторвало голову ему. Осталась только затылочная часть. И вот на следующий день надо было этого партизана выкрасть. Вот меня туда направили. <clears throat> Ночью пришел партизан, попросил маму, пускай Герман пойдет туда и делает вид, что он копает яму. Вот. Если по ним не будут стрелять, то значит мы потом подскочим на лошади и выкрадем этот труп. Вот. И вот я, значит, пошел. Я партизана я не послушал, я маму послушал. Мама мне говорит: возьми, Герман, кирку там, пойди и делай вид, что ты роешь яму. Главное, больше земли раскидывай по снегу, говорит. Вот, если начнут стрелять, а недалеко совсем огневые точки, 200 метров, 3 доты немецкие были. Вот. Если начнут стрелять, то или ложись, или ложись, или убегай, виляй вот так вот, убегай. Вот так. Ну, на мое счастье, стрелять не стали, я выполнял этот процесс. И потом подскакивает по этот самый партизан, тот, который ночью заходил, который просил меня, чтобы я пошел туда делать это дело. Он на лошади подскочил со стороны другой деревни, Вот сани опрокинул, держи, говорит, на сани, я сани держу. Он этот труп на сани завалил и мне говорит: подожди, сейчас я оббегу сани, будем вдвоем спускать. Поставил на место сани и бегом на этой лошади.
Через 72 роки нині разом з бойовими товаришами колишній партизан прийшов на пагорб слави, аби вшанувати пам'ять тих, хто не дожив до цього дня.
Это боль. Это боль, это такая боль и обида. Обида за то, что войну открыли варварским путем, диким путем, нечестным путем. Раньше войны были, договаривались, парламентарии выходили, дрались взрослые люди. В этой войне было такое было безобразие, что передать не можно. Ну вот мы дети были, мы бежали из леса в лес. Кому мы мешали? Почему по нам открыли пулеметный огонь? Вы представляете, что это такое?
У роки Великої вітчизняної війни на території Черкащини діяли тисячі партизанів-підпільників. Нині оборонців живих лишилося мало. У місті їх всього 16.
Серед них є такі, як Хвостенко Володимир, який зараз не зможе прийти, він хворіє. Він, будучи в партизанах, за дві медалі за відвагу, орден Червоної зірки, орден слави, партизану першого ступеня. У нас в Моршинських лісах були партизани, воювали. Озеран Василь Єхимович і його жінка Марія Григорівна. Далі Надточий Яків Евдокимович. От. І багато інших було партизан, які воювали у отряді. Спочатку це був, командував отрядом Савченко Федір Родіонович, а потім Іващенко. Вони допомогли, партизани, разом з десантниками допомогли форсуванню Дніпра військами Червоної армії. От в этом теж їх велика заслуга. Пройшли з боями <clears throat> від Змошинських лісів до Холодного Яру. Там діяв партизанський отряд Петра Дубового, самий великий, в 43-му році.
Декому з них зараз уже важко пересуватися, тому на урочистості з відзначення Дня партизана завітали одиниці.
В партизанах в боях було біля мільйона чоловік. Це гроза для фашистів була. Вони зненацька нападали, знищували поліцаїв, старості їхніх прихвостнів і несли свободу. Ну, ви знаєте, такий знаменитий карпатський рейд Ковпака, який пройшов по багатьох областях, 24, здається, райони. Це велике піднесення і підтримка була населення.
В урочистостях взяли участь представники обласної влади, ветерани та небайдужі містяни. Вони, віддаючи шану партизанам, поклали квіти до пагорба слави.